Я розумію, чому вони назвали "Європейський вибір". Тому що, мабуть, маєтки наших можновладців, керівників, очільників знаходяться в Європі. Мабуть, вони лікуються в Європі. Мабуть, вони операції роблять в Європі. І через те, побачивши після останніх подій, які є зараз в країні, вони готуються в Європу, да? Чартер заказаний? Скільки місць у тому літаку? Да. Європа — це для них. Європа для Клюєва, Європа для синів сім'ї, Європа для других можновладців. А замість Європи позавчора вночі відбулося 19 пограбувань, 19 розбоїв у нас на Рівненщині. Це мені сказав керівник обласної міліції. Це для нас бандитська влада, яка чинить погроми.